Місцева молодь зможе отримати допомогу на придбання житла. Документ передбачає підтримку таких сімей та одиноких молодих громадян через систему довготермінового пільгового кредитування. Відповідну програму схвалила обласна рада. Чиновники готові частково компенсувати відсотки комерційних банків за кредитами на будівництво або ж їх погасити за умови, якщо кредит сім'я виплатить не за повних тридцять років, а за п'ятнадцять. Нагадаємо, розмір компенсації залежить від кількості дітей.
Що стосується відсотків, то по першій програмі молода сім'я без дітей отримує кредит під три відсотковий на, на терміном на рік, а сім'я з однією дитиною безвідсотковий, сім'я з двома дітьми, значить, за рахунок держави компенсується двадцять п'ять відсотків залишкового кредиту, при кількості дітей троє держава компенсує залишковий кредит на п'ятдесят відсотків.
Нині на доступне житло в офіційній черзі очікують тисячу вісімсот молодих прикарпатських сімей. Своє місце в такому списку можна відстежувати на сайті Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву.
Сьогодні є на сайті Державного фонду України, можна побачити і перевірити свою черговість. Вона складається на основі рейтингової таблиці. Рейтингова таблиця складається на основі рейтингового калькулятора.
За час дії попередньої програми допомоги молодіжному будівництву влада співфінансувала житло для півтори тисячі сімей.